Електроніка STAG 400 DPI 6 циліндрів, роз'єм тип Valtek. Електроніка STAG 400 DPI призначена для встановлення газобалонного обладнання на автомобілі з шестициліндровими двигунами з прямим типом впорскування. Завдяки спеціальному алгоритму роботи при переключенні на газове паливо в камери згорання разом із газоповітряною сумішшю подається до 15% бензину. Такий підхід дозволяє зберегти не тільки всі експлуатаційні характеристики автомобіля, а й зберегти бензинові форсунки від перегріву. В комплекті електроніки входить блок управління, проводка до блоку управління, роз'єми газових форсунок тип Valtek, датчик тиску і вакууму, перемикач LED-600, оснащений кольоровими світлодіодами, колір яких можна налаштовувати відповідно до уподобань власника авто. Перемикач має вбудований зумер для звукової сигналізації. Датчик рівня STAG Waterproof трьохконтактний. Монтажний набір, в який входить кембрик термоусадочний, ізолятор клеми, клеми, хомути, заглушка на діагностичний роз'єм. Гарантійна сервісна книжка. На основних вузлах електроніки є гарантійні наліпки, що свідчать про оригінальність товару і гарантію, яка надається офіційним дистриб'ютором.